Всім привіт! В даному відеоролику я покажу, як вивести гроші з Binance на карту українського банку. Перед тим, як почну розповідати, підпишіться, будь ласка, авансом і поставте лайк. Якщо відео буде не корисним, в кінці можете легко відписатися. І так, щоб вивести гроші на карту, потрібно, щоб USDT були на балансі поповнення. Для цього ми переходимо в гаманець, далі натискаємо "Переказ". Потім натискаємо на стрілки, щоб перевести зі спотового гаманця на поповнення. Я буду для прикладу продавати 100 USDT. Вписую і натискаю "Підтвердити". Далі натискаю "Торгівля" і в верхньому рядку знаходимо P2P. Бачимо, що є два варіанти: купівля і продаж. В першому випадку ми можемо продавати USDT, створивши власний ордер і виставити свою ціну, і очікувати покупця на продажу. В такому варіанті продажу потрібно мати мінімум 100 USDT. Такий варіант дає можливість продати трохи дорожче, але це займає більше часу і немає можливості продавати невеликі суми. Тому покажу на прикладі продажу більш швидкому. Але, як завжди, все на ваш вибір, як кому більше подобається. Переходжу до продажу. Для початку потрібно зробити деякі налаштування. Зайти у фільтри і вимкнути лише оголошення мерчантів, щоб також мати змогу бачити звичайних продавців. Також можна брати інші налаштування за бажанням. Для полегшення пошуку я оберу банк або декілька, на які я хочу отримати гроші. Обираю два варіанти. І ще виберу діапазон суми для отримання гривні за USDT. Тепер серед продавців обираю кращу пропозицію. Потрібно звернути увагу на кількість позитивних відгуків. Бажано обирати людину, яка на даний момент є онлайн. Зелена крапка показує, що людина в мережі, щоб процес отримання коштів зайняв небагато часу. Також, коли виберемо продавця, обов'язково прочитайте умови, які пропонує контрагент. В моєму випадку попереджаю, що оплата може здійснюватись від третьої особи. Але бачимо, що 32 позитивних коментарі, тому цілком це влаштовує. Можемо переходити до вписання суми, яку бажаємо отримати за наші USDT. Також, якщо ви продаєте вперше, потрібно буде прив'язати свою карту. Ось тут буде можливість додати свою карточку. Просто натискаєте "Додати карту", вводите дані своєї картки і зможете обирати її для виводу. Нічого складного тут немає. Тисну "Розмістити ордер". І тепер очікую, коли людина мені перечислить 4250 гривень. Як тільки гроші прийдуть мені на карту, я натисну "Платіж отримано". Але потрібно трохи зачекати, поки людина відправить ці гроші. І так, протягом декількох хвилин з'являється віконце, де потрібно підтвердити платіж. На мій рахунок було зачислено 4250 гривень, я заходжу і перевіряю. Бачу, що сума зачислена, тобто гроші прийшли. Після цього тисну "Платіж отримано". Далі натискаю, що я перевірив отримання платежу. Підтверджую переказ.
І так, як бачите, успішно продав USDT і отримав на свій банківський рахунок 4250 гривень. Ставимо позитивний відгук за успішну співпрацю. На цьому все. Всього вам найкращого. До побачення.